Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Осінь добре, осінь погано». Вам потрібно буде розглянути картинки та сказати, коли осінь привітна, а коли ні. Давайте спробуємо. Осінню дуже часто йдуть дощі. Це добре чи погано, дітки? Так, це погано. Осінню люди збирають багатий врожай. Це добре чи погано, малята? Так, це добре, розумнички. Ним можна бавитися з листям. Це добре чи погано, дітки? Так, це добре. Восени люди у лісі збирають гриби. Це добре чи погано, дітки? Так, це добре, молодці. Восени дують холодні та сильні вітри. Це добре чи погано, малята? Так, це погано. Через прохолодну погоду можна захворіти. Це добре чи погано? Так, це погано. Через погану погоду восени часто ми залишаємося вдома. Це добре чи погано? Так, це погано. Розумнички, дітки, ви добре впорались. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!